Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати дріжджові булочки з вишнями. Дуже класний варіант булочок. Зараз у нас вже якраз осінь і настала та пора, коли дітки почали ходити до школи, постійно потрібно щось придумувати, давати їм на перекус. Такі булочки підходять просто ідеально. Мої діти їх дуже люблять. Давайте почнемо готувати. Готується дуже-дуже просто. Починаємо замішувати тісто. Тут у мисці у мене цукор та трішки борошна. Зараз потрібно долити кип'яток. Вода повинна прям бути дуже-дуже гарячою, щойно закипівшою. Заливаю сюди та швиденько перемішую. Дуже мені подобається цей варіант заварного дріжджового тіста. Воно виходить дуже пухкеньким, а випічка з цього тіста довго лежить і не черствіє. Так, ось залишаю ось так при кімнатній температурі хвилин на п'ять, хай трішки постоїть. Далі додаю сюди цедру апельсину, можна ваніль, цедру будь-якого цитрусового. Також ввожу сюди дріжджі пресовані, можна сухі, використовуйте ті, які ви звикли. Та кефір кімнатної температури. Все перемішую та даю дріжджам активуватися. Нехай стоять при кімнатній температурі хвилин десять-п'ятнадцять. Загалом дивіться, як виглядає ця маса. Якщо вже пішли такі добрячі бульбашки, все стало тут таке пухкеньке, то, в принципі, можна буде починати вводити решту інгредієнтів. Через десять-п'ятнадцять хвилин у нас маса виглядає ось так. Тепер можна додавати всю решту інгредієнтів сюди. Це в нас цукор, трішки соди, звичайно ж, сіль, одне яйце кімнатної температури. Трішки це все перемішаю та буду додавати частинами борошна. Ввожу борошно сюди та замішую доволі густе, туге тісто. Борошно попередньо необхідно просіяти. Коли тісто стає ось таким густим, можна починати замішувати його руками, поступово підливаючи рослинну олію. Зрештою, у нас виходить ось таке тісто. Все борошно і рослинна олія сюди вже замішані. Перекладаю тісто в миску. Зверху потрібно трішки змастити рослинною олією і залишаю на столі на годинку приблизно. Звичайно ж, зверху потрібно закрити рушником або харчовою плівкою. Тісто підійшло, виглядає воно ось так прекрасно.
Дуже класний аромат, не знаю, як ви, а я дуже люблю, як пахне дріжджове тісто. Перекладаю тісто на стіл. Треба добре його обім'яти. Для зручності хочу розділити тісто на дві частини. Можна на більше частин. Це вже, знаєте, як вам зручно його буде розкачувати. І розкачую зараз його в пласт товщиною не більше пів сантиметра. Ось так доволі тонко розкачала тісто. Змащую його розтопленим вершковим маслом. Далі посипаю тісто цукром. Щедро посипаю його какао-порошком та викладаю сюди вишні, розморожені без кісточок. Рівномірно намагаюсь їх розподілити по тісту, наскільки це, звісно, можливо. Та потрібно загорнути цей пласт в рулет. Я буду з цього боку починати. Добренько притискаю тісто. Тоді рулет вийде якомога акуратнішим. Залишилося нарізати рулет на шматки і викладаю його на противень, засланий пергаментним папером. Ширина шматочків у мене приблизно чотири сантиметри. Булочки ставлю на противень на невеличкій відстані одна від одної. Тісто добре підходить, вони вийдуть такі прям дуже пухкенькі, дуже гарненькі. Якщо у вас є якась форма, можете випікати, звісно, в формі. Я тут ще буду потім ставити кільце кулінарне, і воно добре затягне всі булочки, і вони не будуть розповзатися в різні боки. Зараз потрібно поставити кільце і акуратненько його трішки затягнути. Виходить у нас ось така картина. Залишаю булочки стояти при кімнатній температурі хвилин на двадцять-двадцять п'ять, і потім можна буде випікати. І точно так же буду розкачувати другий шматок тіста. Перед запіканням змащую булочки зверху розтопленим вершковим маслом і відправляю в духовку. Температура випікання у нас сто сімдесят — сто вісімдесят градусів Цельсія. І по часу це приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Взагалі час може відрізнятися, слідкуйте за станом цих булочок.
Коли вони стануть такі рум'яні, добре підійдуть. Ну, я думаю, коли вони будуть готові, ви це точно помітите. Булочки готові. Зараз я хочу відділити їх від кільця і зняти кільце. За бажанням можна для них зробити такий крем із сиру маскарпоне, як ми готуємо зазвичай для сінабонів. Але мені здається, що такі булочки з вишнями і так доволі смачні. Подивіться, які м'якенькі та апетитні виходять булочки. Аромат какао в поєднанні з вишнями – це просто дуже класно. Булочки виходять дуже ароматні та смачні. Сподіваюсь, ви їх приготуєте, у вас буде змога насолодитися їми. Підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на мій інстаграм, якщо вам цікаво. Буду рада вас там бачити. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!